Коли Ісус освободив жінку, яка боліла кровотеченням, у нас ціла проповідь була на цю тему. Ісус сказав, вона исцелилась или освободилась. І оказується, вона освободилась від болезни. Ну, то есть получила освобождение, то есть дух стояв, він стоїть за многими болезнями, ну, особливо за смертельними, які тягнуться до смерті, за всіми стоять злі духи, за всіми болезнями вот этими, там, ну, які неизлечимі називаються, або там хронічні такі, які тяжело излечить, за ними стоять злі духи. Так що е, есть одна только единственна сила, яка може разрушать вот эти всі прокляття і зганять от этих духов і исцелять, так як дух уходить і він забирає з собою болезнь, бо вона до нього приставлена. Це дух цієї болезні. Він не може сам уйти, а болезнь оставить. Він, цей дух, злий дух і болезнь, вони не роз'єдині, ну, нерозділімі. І якщо дух уходить, все, він з болезнью уходить. Це слава Богу, що є така сила, це сила Святого Духа.
Амінь.
Нема більше ніякого, коротше, заклинання, нічого. Коли Дух Святий приходить, розрушаються прокляття, перестають болезні бити, тому що духи уходять. Алілуя.